Аліменти на дитину. Почнемо з того, що таке взагалі аліменти. Аліменти – це щомісячні виплати на утримання дитини, які виплачуються тим із батьків, з ким дитина не проживає. Який же розмір аліментів станом на 2024 рік? Аліменти не можуть бути меншими за половину прожиткового мінімуму, визначеного для дітей певної вікової категорії. Відповідно до закону про держбюджет на 2024 рік, прожитковий мінімум на дітей віком до 6 років становить 2563 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років прожитковий мінімум становить 3196 гривень. Відповідно до Сімейного кодексу України, мінімальний розмір аліментів не може бути меншим, ніж 50% прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку. Тобто мінімальний розмір аліментів для дітей віком до 6 років складає 1281 гривню. Для дітей віком від 6 до 18 років 1598 гривень. Щодо максимального розміру аліментів, то Сімейним кодексом нас передбачено, що максимальний розмір аліментів складає 10 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Тобто максимум, що має сплачувати один з батьків на дитину віком до 6 років, складає 25 530 гривень, а для дітей віком від 6 до 18 років 31 960 гривень. Якщо вам потрібна допомога з питань про стягнення аліментів на користь своїх дітей, ви можете звернутися на безкоштовну консультацію до нас, до адвокатського об'єднання «Правда».